Вітаю, друзі! Пропоную вам сьогодні найпростіший та найвдаліший рецепт смачних чебуреків. Вони виходять тоненькі, м'які, ніжні і соковиті. Тісто при смаженні утворює апетитні пухирці. Розкажу, як смажити, щоб їх було більше. Ходімо готувати. Розпочнемо з тіста. Беремо сто двадцять мілілітрів окропу, додаємо сюди пів чайної ложки солі та дві столові ложки рослинної олії. Перемішуємо. Тепер до просіяного борошна двісті п'ятдесят грам вливаємо гарячу суміш і ложкою починаємо замішувати тісто. Коли воно трішки охолоне, продовжуємо вимішувати руками. Перекладаємо тісто на поверхню та вимішуємо п'ять хвилин. Далі перекладаємо тісто в пакет та даємо йому постояти так тридцять хвилин при кімнатній температурі. А тепер приготуємо начинку. У мене сьогодні буде два види начинки для різноманітності. Перша м'ясна, тут суміш фаршу зі свинини та курки двісті грам. І до нього я додам одну невелику цибулю, або можна взяти половину від великої. Подрібнюємо її ножем на маленькі кубики. Додаємо двадцять п'ять мілілітрів води, щоб начинка була соковитою, сіль та перець за смаком. Для другої начинки я беру сто грам фети та сто грам сулугуні. Сулугуні натираємо на терці, а фету розминаємо виделкою. І по бажанню можна додати трішки кропу або петрушки. Тісто постояло тридцять хвилин, дістаємо його з пакету та ділимо на вісім рівних частин. З кожної частини робимо кульку. Накриваємо їх рушником або харчовою плівкою, щоб не засихало, та починаємо розкатувати в тоненький коржик. Тісто стало м'яким і еластичним, працювати з ним легко та просто. Коржик має вийти тонким, майже просвічується, діаметр його двадцять два сантиметри. Викладаємо одну столову ложку начинки на нижню частину тіста. Розподіляємо рівномірно, не доходячи до країв, щоб зручно було защіпати чебурек. Тепер накриваємо верхньою частиною і прижимаємо зверху, щоб вийшло зайве повітря. Потім щільно защіпуємо край чебурека. Щоб край був рівним, обрізаємо його звичайним ножем або фігурним. Те ж саме робимо і з сирною начинкою. Ось такі у нас виходять тоненькі чебуреки. Йдемо далі готувати. Наливаємо на пательню достатню кількість олії, чебурек має плавати. І при приготуванні на той бік, який ще не смажиться, постійно поливаємо киплячою олією. При такому способі смаження чебуреки виходять пухирчасті та наче з листкового тіста. Смажимо на середньому вогні до золотистого кольору з обох боків, потім викладаємо на паперові рушники, щоб поглинути зайвий жир.
Готові чебуреки можна накрити зверху великою мискою і залишити так на десять-п'ятнадцять хвилин. Тоді вони пропаряться і стануть м'якенькими. Або ж одразу смакувати хрусткі. М'ясна начинка виходить дуже соковитою, а саме тісто ніби листкове, завдяки пухирцям розшаровується. Сирна начинка так добре тягнеться і чудово смакує з зеленню. Друзі, спробуйте приготувати, це дуже смачно! Якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає розповсюджувати український контент. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!